Визначити рівень забруднення, температуру повітря та його вологість, а ще швидкість вітру можна за допомогою станцій з контролю атмосфери, які розміщені по місту. Це є одним із зелених курсів Вінниці, і над цими дослідженнями працюють науковці технічного університету. Містяни в режимі онлайн можуть навіть побачити, чим вони дихають. Завдяки актуальним даним, які отримує спеціальний відділ міської ради, спеціальні служби відразу реагують на осередки забруднення повітря та ліквідовують їх причини.
Виводиться більш детальна інформація Vinnitsa National Tech University, індекс повітря по різних показниках, це є такі спеціалізовані загальноєвропейські підходи.
Це карта датчиків, які слідкують за якістю повітря у Вінниці. І саме ці міні-станції визначають рівень забрудненості. Що десять секунд вони оновлюють дані про якість повітря за п'ятнадцятьма різними показниками – пил, температура, вологість, атмосферний тиск, швидкість вітру та інші. І передають у внутрішню систему технічного університету, який займається цими дослідженнями.
Ми займаємося саме розробкою інформаційних систем, які обробляють дані моніторингу і роблять аналітику для прийняття рішень. Хоча датчики і не повірені, але вони дають велику кількість інформації. Вони фіксують дані що десять секунд з подальшим узагальненням.
Чим дихають мешканці Вінниці? Містяни можуть побачити на сайті «Екосіті». Якщо показник забруднення повітря підвищується, то це показує жовтий або червоний колір. А ось люди, які страждають на астму, відчувають забруднення ускладненим диханням та кашлем.
Основним забрудником повітря в місті Вінниці є автотранспорт. Після того, як в Україну завезено величезна кількість автомобілів, бивших користуванні з Європи, якість повітря в місті Вінниці суттєво погіршилась.
Усі дані також зберігаються у внутрішній мережі університету. Також виш отримав доступ до близько тридцяти систем аналізу якості повітря і зможуть використовувати дані та мають можливість покращити стан повітря у місті.
Ці дані, безперечно, будуть використовуватися і в навчальному процесі. А вам раніше було сказано, що в нас є спеціальності екології, технології захисту довкілля. Там студенти безпосередньо вивчають дисципліни, які пов'язані з якістю довкілля, з технологіями захисту атмосферного повітря.
Датчики аналізу повітря – це один із зелених курсів міста і один із найважливіших кроків щодо поліпшення екології громади. Завдяки актуальним даним, які отримує спеціальний відділ міської ради, спеціальні служби відразу реагують на осередки забруднення повітря та ліквідовують їх причини. Владислав Гемба, телеканал «Вінниччина».